Ви на каналі Techno Prok. Сьогодні говоритимемо про одну з найбільш гарячих тем двадцять першого століття – зустріч штучного інтелекту та екології. Ми живемо у світі, де дані збираються мільярдами сенсорів, а алгоритми здатні бачити більше, ніж будь-яка людина. Уявіть місто, яке саме вимірює рівень забруднення повітря, прогнозує наслідки нових транспортних розв'язок і навіть радить, які дерева краще висадити, аби знизити температуру влітку. Це не фантастика, це ді, так, то, де когнітивні екологічні близнюки міста, цифрові двійники екосистеми, що навчаються в реальному часі. Штучний інтелект сьогодні стає невидимим союзником у боротьбі за чисте довкілля. Нейромережі аналізують супутникові знімки і допомагають передбачати пожежі ще до того, як з'явиться дим. Машини вчаться розпізнавати нелегальні вирубки, витоки нафти і навіть виявляти мікропластик у воді. Але головне, вони здатні моделювати майбутнє. Кожне рішення уряду чи корпорації може бути програно у віртуальній екологічній симуляції, щоб побачити, що чекає на наші ріки, ґрунти і повітря завтра. Та водночас це і виклик, адже штучний інтелект потребує колосальних обчислювальних ресурсів. Центри обробки даних споживають стільки енергії, що іноді самі стають джерелом викидів. Тут і постає дилема: як зробити так, щоб технологія, покликана рятувати планету, не перетворилася на ще одну загрозу? Відповідь у балансі. Зелені дата-центри, відновлювані джерела енергії та оптимізація самих алгоритмів можуть перетворити A I на справжній екологічний інструмент. Це нова парадигма. Не людина проти природи і не машина проти людини, а штучний інтелект на службі у планети. І пам'ятайте, майбутнє екології пишеться вже сьогодні рядками коду.